Підготовка будинків у Харкові до осінньо-зимового періоду триває. Наразі планові роботи виконуються в одній з багатоповерхівок Київського району. Тут працівники комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють труби внутрішньобудинкових систем господарчої побутової каналізації.
Сьогодні ми закінчили роботи по заміні близько 30 метрів трубопроводу каналізації. На цей момент будинки повністю підготовлена система водовідведення. До цього періоду були виконані роботи по ревізії запірної арматури на внутрішньобудинковій системі холодного водопостачання. Будинок повністю готовий до експлуатації в осінньо-зимовий період.
За період з початку року у Київському районі було проведено 10 комплексних ремонтів систем холодного водопостачання, під час яких було замінено близько 500 метрів труб, розповідає начальник дільниці. І це лише частина виконаних робіт.
На 25 будинках було зроблено заміну каналізації общою протяженістю біля 700 метрів. І зливову каналізацію ми поміняли на трьох будинках протяженістю около 50 метрів.
Загалом же по місту, додає Валерій Харлан, начальник профільного управління, протягом сезону такі роботи заплановано виконати в 1100 будинках. Цього року через пошкодження обстрілами систем теплогенерації та дострокове закінчення опалювального сезону підготовчі роботи до наступного періоду у Харкові почали виконувати вже з 1 квітня, тобто на місяць раніше, ніж зазвичай, акцентував він.
За місяць роботи ми підготовили із запланованих будинків близько 800 будинків внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання та водовідведення, які вже готові до експлуатації в осінньо-зимовий період. Ми в цих будинках виконали ревізію запірної арматури, заміна невеликих аварійних участків, профілактичну чистку господарчо-побутової каналізації, перевірку систем зливої каналізації. Також в цих будинках, крім обслуговування, виконуємо великі поточні ремонти. Заплановано по місту в цьому році виконати близько 540 будинках, заплановано виконати більш великі поточні ремонти. На цей час в цих будинках нами заплановано близько 38 кілометрів замінити трубопроводу холодного водопостачання та водовідведення. На цей час виконано поточні ремонти в 220 будинках і замінено більше 11 кілометрів трубопроводу.
Комунальники говорять, розуміють, як складно людям залишатись довгий час без води. Тож для того, щоб зменшити період відключення водопостачання, поточні ремонти виконують у декілька етапів. Спочатку підготовчі роботи і вже потім, лише в момент підключення нової змонтованої системи, відключають воду на декілька годин. І це суттєво покращує якість послуги.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.